Друзі, ви звикли, що кожного дня я викладаю своє відео. Ну, це і правильно, що ви звикли, тому що я сам для себе таку взяв планку. По декілька відео кожного дня, що вимагає дуже високого рівня дисципліну, <laughs> скромно про себе. Але зараз буде це робити трохи складніше, тому що ми з сім'єю їдемо до Німеччини. А чому до Німеччини? Тому що там у нас живе молодша донька, це по-перше, а по-друге, у мене вже такий вік, що я маю право офіційно виїхати врешті-решт. А дорога буде дуже складна. Уявіть собі, що зараз, все ж таки, з літаками ж не політаєш, що зараз треба їхати до Німеччини практично під три дні. Це нам треба із Сум приїхати до Києва, в Києві сидіти цілий день, щоб потім доїхати до Чопа, потім в Чопі сидіти ледь не до вечора, з Чопа ми їдемо до Праги, і з Праги ми врешті-решт приїжджаємо до Дрездена. Чесно кажучи, у мене прям трохи таке хвилювання було, думаю, як це три дні? А потім моя дуже сильна взагалі стійка, ну, сильна, я неправильно показав, стійка за характером жінка, та я тебе благаю, що там їхати і все. Я так подумав, ну слухайте, дійсно, з Божою допомогою будемо їхати, читати, молитися, дивитися і наповнюватись, насмоклюватися враженнями від дороги. Тому я думаю, що все буде дуже добре. Так що чекайте від мене відео, в тому числі в контексті Німеччини. Ну а всім зичу здоров'я, гарного настрою та безпеки.